Потрапляє до Гусєва. Гусєв зрізає кут. Гусєв. Удар! Ай-яй-яй! Над поперечкою летить м'яч. Подає Джерард. Небезпечно! Ви бачили подачу. Немає положення поза грою. Мілевський. Пас на Ярмоленка. Ярмоленко. Удар! Харт. Ярмоленко, ану лівою. Ні. Здорово! Ярмоленко! Ярмоленко! Джерард. Вільний Мілнер. Джерард пішов обереш, обіграв суперника. Прострільна передача. 1-0. Це 1-0. І це Вейн. Наші атакують. Гусєв. Подача. Харт переводить м'яч. Українці. Є в цьому логіка. Подача від Ярмоленка. Мілевський! Невлучно! Та Мілевський. Мілевський з м'ячем закриває корпусом. Пас на Девіча. Марко! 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 Що? Так там же гол! Хід вперед, Мілнер, але нічого собі, подивіться, що витворяє. Подача! П'ятов! Вибиває кулаком. Янг, удар, П'ятов! Засвистіли. А збірна України атакує. Дальній удар! Харт парирує, добивати! Вибивають м'яч, вони встигають вибити м'яч.